Не доводиться говорити про безпринципність, цинізм, зухвальство режиму Путіна.
Для кого цей сигнал?
Цей сигнал дуже характерний. Це послання, яке адресоване шовіністичним колам, які сьогодні починають набирати сили в різних державах, які є сусідами України. Фактично, згадка про те, що про Львів, згадка про східні польські, про західні польські території, згадка про інші
Угорщина, Румунія, Польща, Німеччина, тут Україна, так.
країни і так далі. Це фактично форма заохочення до щонайменше до такого способу мислення. Судячи з того, що робить Російська Федерація, що робить нинішній режим Російської Федерації, вони формують не лише ультраправий інтернаціонал, вони з таким самим успіхом і формують ультраліві сили. Тобто будь-які сили, які працюють на роз'єднання в рамках Європейського Союзу, на перегляд базових фундаментальних цінностей, на перегляд принципів міжнародного права, вони сьогодні опиняються союзниками того мислення агресивного, яке характерне для Кремля.